Ось, наприклад, коли ви не можете справитися з емоціями і у вас проявляється сильна агресія, як ви думаєте, з чим це пов'язано і що з цим робити? Лінійне мислення, як правило, у людей зв'язує, що агресія у мене тоді, коли у мене порушуються мої особисті кордони. Насправді ви вже давно порушили свої кордони, коли ви не реалізували свої особисті цілі і бажання. І у вас буде вона наростати, що би ви не робили. І, наприклад, якщо подивитися в продажі, то ми що бачимо? Що найагресивніші покупці – це ті, хто хоче купити, але не може собі цього дозволити. І у таких людей агресія зливається на продавця, на ще когось, на владу, ціни не такі, то не так, і це не так, все не влаштовує навколо. Це про накопичені бажання, і на ці бажання не вистачає ресурсу, не вистачає фінансів. Получається, коли ви хочете ось це собі відмовили, і ось це собі відмовили, а ще ось це відмовили, і то відмовили. І коли ви живете в режимі відкладання своїх бажань, то ваша психіка починає агресувати, проявлятися, тому що ви маєте звернути увагу і на свої бажання, не чоловіка, ні дітей, ні тварин, ні сусідів, а свої власні потреби свого тіла. Якщо жінка не задоволена собою, якщо жінка не може собі дозволити те, що вона хоче, це зла жінка. Мужчини, запам'ятайте, жінка, яка незадоволена вами і усім навколо, вона не може щось собі дозволити. Це дуже зла жінка. І з цим потрібно працювати психологічно, знімати ці ментальні лінійні установки. Бо коли жінка живе, розставляючи акценти, спочатку мої бажання, потім спочатку чоловіка бажання, дитини бажання, а потім мої, з цього моменту, запам'ятайте, це зла агресивна жінка. Тому що жіноча енергія – це дозволяти собі те, що я хочу. Якщо жінка живе в іншому режимі, це вже жінка, яка не може проявитися як жінка у сім'ї. І тоді будуть проблеми у темі самореалізація через те, що тут будуть незадоволені потреби. Тут будуть певні бажання, грошей на це не буде. І в кар'єрі така жінка не зможе реалізуватися, щоб гроші заробляти, а в чоловіка або не вистачає, або не дає, і наростає агресія. І така жінка може жити в цьому дуже багато років. І подивіться, відслідкуйте той момент, коли саме ви почали входити в цю агресію.
У вас була, напевно, якась потреба, якесь бажання, якась мрія, і ви не змогли це виконати для себе і ввійшли в певний дефіцит. І цей емоційний дефіцит зайшов настільки далеко, що зараз це потрібно вирішувати на рівні свідомості. І для того, щоб навчитися отримувати задоволення в цьому житті, потрібно навчитися заробляти, щоб вам вистачало на ваші потреби, а потім уже думати, як я можу реалізуватися в соціумі, що я можу дати соціуму. Тільки тоді ви зможете відчути якийсь внутрішній баланс і гармонію. І якщо жінка не може оприділитися, то це про те, що у неї в голові вже в її підсвідомості заклалося, що якийсь образ іншого чоловіка, наприклад, того, який зможе її забезпечити, і цей образ того чоловіка конкурує в її голові з її реальним мужчиною. Тобто є фантазії в голові на тему іншого мужчини, який би зміг забезпечити. Оця проекція, яка якраз і не дає можливості оприділитися. Тобто я вже тут мрію про іншого, я вже тут мрію, як він буде мати гроші і так далі. І я не можу оприділитися ні з чим. Ні в стосунках, ні в кар'єрі, ні в грошах. І сижу і думаю, що мені з усім цим робити. І люди до того моменту, поки вони залишаються у такій дефіцитній свідомості, коли у мене дитячий дефіцит, і я з цим не працюю, тоді люди не можуть реалізуватися апріорі, вони не можуть відчувати кайф, вони не можуть бути задоволені цим життям. Саме так працює поле. Якщо ви хочете щось зміняти для себе, міняти у своєму житті, тоді приходьте на курси, навчайтеся і відслідковуйте зміни, які відбуваються у вашому житті.